Так, ну а зараз давайте з вами розберемо, як взагалі кодом виглядає той цикл while, про який я вам казав, про який я вам там малював схемки. І давайте спершу розберемо, в принципі, ту задачу, на основі якої я вам, ну, показував приклад, щоб ви одразу змогли закріпити ці знання і зрозуміти, як це взагалі е, працює. Тож, в нас була що? В нас була температура борща. Борщ. Нехай початкова температура борща буде, там, я не знаю, ну хоча б там тридцять градусів. Далі в нас є цикл while. І ми хочемо перемішувати while, в нас температура борща менша або дорівнює ста. Двокрапка. І бачите новий блок коду. Він з табуляції, знову ж таки, повторюся, табуляція або чотири пробіли, він у нас виникає. І тут зробимо, що print, print, і в нас перемішати. Далі. Далі ми що зробимо? Ми зробимо температуру борща плюс дорівнює один. Це те саме, що ми зробили би те борщ плюс один. Просто більш проста конструкція, як це можна записати. Це ось так. Все, ми збільшили його на один. І давайте, знаєте, давайте ще після того, як ми збільшили, я хочу запринтити температуру борща. Просто щоб перевірити, як вона в нас змінюється. І давайте тут в кінці напишемо борщ. Борщ готовий. Все. Типу, наприкінці програми, після того, як ми вийдемо, ми вже не будемо нічого робити. Дивіться. Ем, одразу зазначу те, що от ось все це, це блок, один блок коду всередині циклу while. Тобто, бачите, ось тут табуляція, тут табуляція, тут табуляція. Цей принт вже не відноситься до нашого блоку коду, тому що він вже знаходиться на іншому рівні. Бачите? І через це цей код не буде виконуватись кожну ітерацію циклу. Він не буде кожного разу, коли ми сюди заходимо, виконуватись. Він виконається лише після того, як ми вийдемо з цього циклу і продовжимо далі працювати. І якщо, наприклад, я потім ще зроблю таку табуляцію, <coughs> вибачаюсь, і тут щось напишу, цей блок коду не буде відноситись до цього. Він мені, по-перше, скаже помилку, тому що я не розумію, типу, unexpected indent. Він не розуміє, що це взагалі за відступ такий. І блок коду закінчується першим, взагалі, першими операторами, операціями, які в нас виходять за межі цього блоку, тобто знаходяться на тому ж рівні, що і while. Окей, давайте запустимо цей код і подивимось взагалі, як він виконається. Все, код виконався. І як ми бачимо, остання ітерація була це коли в нас збільшилась температура вже до ста одного градуса, і це означає, що в нас борщ вже е, закипів. Тобто, що ми робили? Ми від тридцяти, так, скільки ж тут? От, ми перемішали, збільшили, отримали тридцять один. Перемішали, збільшили тридцять два. Перемішали, збільшили, ну що ж як? Перемішали, збільшили, показали, перевірили, Менше? Так, значить далі. Перемішали, збільшили, показали, перевірили. Менше? Так. І так до тих пір, поки в нас не стало сто один, коли ми зробили сто один, ми запринтили сто один, перевірили, умова не виконалася, і ми вийшли з цього блоку ось так, бац, одразу от сюди. І запринтили борщ готовий. Так виглядає кодом цикл while. Давайте розберемо таку просту також задачку, таку як вивести числа там, до десяти. Можете самі подумати, як би ви це реалізували, поставити на паузу, а я зараз буду показувати, як це взагалі робиться. І тут все максимально просто. Давайте напишемо number дорівнює один. Далі пишемо до тих пір, поки number менше або дорівнює десяти, я хочу виводити number. Все. Якщо я так напишу, як ви гадаєте, що відбудеться? три, два, один. Правильно, цей цикл ніколи не закінчиться. Чому? Тому що ми number один перевірили, менше десяти, так, запринтили один і нічого з цим number не робимо. Далі, знову ж таки, number один менше десяти, так, і він постійно буде менше десяти, тому що ми ніякі зміни не робимо. Тому потрібно зробити number плюс дорівнює один. Для того, щоб в нас все ж таки колись ми з цього циклу могли вийти. Давайте, до речі, я можу показати вам, що буде, якщо ми запустимо цей код. Він бац, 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 нас виводиться, бачите, і поки я сам не застоплю програму, нічого не відбудеться. Тому давайте виправимо цю проблему, запускаємо і бачимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До десяти вивівся у нас взагалі а, наш цикл. Тож, ідейно, концептуально, я думаю, ви вже зрозуміли. І далі, що я вам скажу таку одну пораду, супер важливу. От ви будете вирішувати логічні задачі, і буде трошки важко, не тому, що ви не розумієте, як працює цикл, не тому, що ви не розумієте, як працює умовні конструкції або ще щось, і вам не потрібно буде повертатися на попередній урок. Це через те, що ви просто ще не навчилися аналітично мислити, не навчилися вирішувати ці задачі. І для цього, для того, щоб це, ну, цей, цю навичку набути, потрібно просто вирішувати задачі. Якщо прям супер тяжко йде, спитайте у колег, у інших студентів в чатах. Супер важко йде, там не зрозуміло, що як допомогти, або там ви соромитесь запитувати такі прості речі, запитайте в чата джі пі ті. Повірте мені, якщо ви одну, дві, три задачі розберете таким способом, і ви розберетеся саме, а, так от як можна було це зробити, логіку цю вирішити, вам потім буде набагато легше. Але головне, що коли ви отримали відповідь, не просто, типу, все, все працює, я молодець. Ні, ну, чат джі пі ті ж в такому випадку просто за вас буде працювати, і е, в цьому не буде ніякого сенсу. Потрібно саме розібратися в тому, а чому саме так.
Зрозуміти логіку і далі вже рухатись. Це надважливе правило, яке потрібно кожному засвоїти. Тому ні в якому разі не передивляйтеся п'ятдесят разів уроки. Чесно, все максимально просто. Концепція проста, я пояснив її так, що кожен зрозуміє. Далі вже потрібно набувати лише навички вирішення задачі. Декілька задач вирішувати я з вами буду тут онлайн, для того, щоб ви хоча б подивилися, як це виглядає. Ну, а я хочу сказати вам дякую і буду чекати вас на наступному уроці.